Польська забудова. Як жити у будинках, яким понад півстоліття, а то й понад сотні років? Як їх утримувати та на кого сподіватися у разі виникнення непередбачуваних ситуацій? Фахівці Головного управління статистики в області на інформаційний запит Суспільного розповіли, що станом на дві тисячі двадцятий рік у Луцьку зареєстровано понад десять тисяч житлових будинків. Найстаріший побудований тисяча п'ятсот сорок шостого року. Тож про житловий фонд обласного центру і те, у якому він нині стані, розкажу вам я, Тетяна Біскуб. У заповідній зоні Старого міста п'ятнадцять пам'яток архітектури, в яких мешкають лучани. Таку інформацію Суспільному надав директор Державного історико-культурного заповідника у Луцьку Віктор Баюк. Чи знають лучани про вік житлових будинків у цій історичній частині міста?
Я не замислювалась. Ну, я думаю, що багато. Тут ще замок Любарта, тут ще жили при дворі.
Я думаю, що більше ста або навіть більше двохсот. Я чомусь так думаю, це дуже старі будинки.
Ну, близько тисячі років, мабуть, ні.
Тож найстаріший будинок у Луцьку на вулиці Кафедральній. Це пам'ятка архітектури національного значення шістнадцятого століття. Розташований він поблизу в'їзної вежі Луцького замку. Побудований в тисяча п'ятсот сорок шостому році біскупом Андрієм Фальчевським. Пізніше у ньому мешкав православний єпископ Афанасій Пузина.
Зберігся до нашого часу як житловий фонд, як житловий будинок, так як він першочергово був будований. Він має два поверхи, цегляний, має підвал, і дерев'яні елементи побудовані вже в дев'ятнадцятому столітті, таким чином остаточно сформувавши цей комплекс, цей ансамбль цього будинку.
У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках до цього будинку, як і до інших середньовічних споруд старого міста, були під'єднані усі комунікації, каже науковець. Зараз тут мешкають чотири родини. Потрапити знімальній групі вдалося до під'їзду. В жодній з квартир двері не відчинили. Віктор Баюк каже, з дев'яностих років минулого століття будинок у приватній власності. Частини його конструкції потребують реставрації.
Підвал і стіни, які тут мають товщину до півтора метра, вони достатньо міцні. Питання в конструктиві перекриттів, питання в конструктиві віранди дев'ятнадцятого століття, питання в накритті тіло пам'ятки. Воно міцне, витримає, я сподіваюся, ще багато століть. Питання і в зовнішньому ремонті.
У старому місті серед п'ятнадцяти житлових будинків пам'яток архітектури, три національного значення, інші місцевого. По вулиці Братковського зосереджена найбільша кількість житлових будинків від сімнадцятого по дев'ятнадцяте століття в оборонному та цегляному архітектурних стилях.
Другий та четвертий будинки по вулиці Драгоманова побудовані тисяча вісімсот дев'яностого року. В них чотири квартири. Господиня однієї з них від знімання відмовилася. Не на камеру розповіла. Сім'я мешкає тут понад п'ятдесят років. Попри ремонт, замінені вікна, метрової товщини зовнішні стіни та опалення, в квартирі холодно. Протягом двох останніх років над вікном кімнати з'явилась тріщина, яка є ззовні будівлі та випадає цегла. Будь-які будівельні та ремонтні роботи у пам'ятках архітектури починаються з виготовлення науково-проєктної документації, каже спеціаліст відділу охорони культурної спадщини обласного управління культури Петро Ходань.
Розробляти її повинна та організація, яка має відповідну ліцензію, тому що для пам'яток є своя особлива процедура. Після цього ця науково-проектна документація підлягає погодженню, на даний момент це у нас Міністерство культури та стратегічних комунікацій України. Далі, після погодження, на підставі вже погодженої науково-проектної документації людина отримує дозвіл того ж самого органу на проведення робіт.
Петро Ходань каже, від початку року непогоджених ремонтних робіт у пам'ятках архітектури не фіксували. Законодавство України за таке порушення передбачає покарання.
Починаючи від сорок другої до сорок шостої статей Закону України про охорону культурної спадщини, починаючи від адміністративної відповідальності, фінансових санкцій і закінчуючи навіть кримінальною відповідальністю. Штраф складає від тисячі до десяти тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, які станом на даний час складають від сімнадцяти до ста сімдесяти тисяч.
Зі слів директора Віктора Баюка, протягом останніх десяти років з приводу капітальних ремонтів звернень в адміністрацію історико-культурного заповідника не було. Щодо поточних ремонтів, їх є безліч. Кількість не підраховують. З тисяча дев'ятсот двадцять першого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки Волинь була у складі Речі Посполитої, Луцьк – центром воєводства. В цей час місцева влада розробляє план розвитку міста на тридцять років. Відповідно до нього будують житлові квартали. Більшості цих помешкань майже сто років. Лучанин Юрій Бурачек мешкає в центральній частині міста в будинку, зведеному дев'яносто років тому. Крім його родини, тут живе п'ять сімей.
Я то з п'ятдесят сьомого живу, а він побудований в тридцять сьомому році. Почти ми получили. В п'ятдесят сьомому я ще молодий був.
Квартира має площу шістдесят квадратних метрів. В ній збереглись дерев'яний настил та піч, до якої двадцять років тому господар підвів газ. До того, каже, палили дровами. Начальник відділу Луцької міської ради Олександр Котис розповів, перший генеральний план міста склали в тридцяті роки минулого століття.
Навіть на кінець тридцятих в Луцьку ще було досить багато таких старих занедбаних будинків, які не відповідали ані естетичним, ані санітарним, ані побутовим на той момент нормам, і треба було оновлювати житло. Тим більше тоді, в кінці тридцятих, з'явилася ідея у цього масового компактного житла, багатоквартирних будинків. І на той момент це було досить ново, досить прогресивно, досить прагматично, досить економно.
Це будинок по вулиці Банковій. Йосип та Світлана Дахновські впорядковують клумбу. Родина проживає тут з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Історію будинку господиня знає з переказів мами.
Лікар польський будував цей будинок. В нього тут була і типа як лікарня невеличка. І він тут жив, і обслуговуючий персонал. Оце тільки знаю. Наразі в цьому будинку проживає у нас шість квартир. Є різні квартири, є трьохкімнатні, є двохкімнатні, однокімнатна. От, і в підвалі он там у нас теж орендують, роб-, зробили щось собі. Підвали в нас хороші. У нас самостійне опалення було пічне, потім ми зробили собі котел, поставили і таке. Є ж такі квартири, що ще пічне опалення. Польська забудова була хороша. І сантехніка хороша, і труби, все було, ну, дуже, ну, рі-, буває, але рідко. Слава Богу. Світлом трошки гірше.
Загальна характеристика технічного прогресу двадцятого століття, коли раніше сантехніка, там, ну, ті отакі інженерні приспособи, вони були більш якісні, ніж пізніші, тим більше якісніші, ніж радянські. Є багато спогадів і старожилів, як там воно в тридцятих було упоряджено, і коли пізніше в сорокових були переселенці сюди зі Сходу, то вони дивувалися тим, тому упорядженню технічному, яке було в наших луцьких будинках.
Зі слів Олександра Котиса, протягом тридцятих років минулого століття побудували орієнтовно двісті житлових будинків. Більшість збереглась до нашого часу та є за межами історичного ареалу. Тож усі ремонтні роботи працівниками, комунальниками та власниками проводяться без особливих дозволів. Житлові будинки на проспекті Волі поблизу головного корпусу Волинського національного університету – пам'ятки архітектури та містобудування тисяча дев'ятсот шістдесятого року. В народі їх називають «сталінки».
Збільшені квадратури квартир, роздільні кімнати, роздільні санвузли, збільшені розміри стелі. Будувалися як будинки для партійної еліти чи для певних визначних осіб місцевої інтелігенції. Це вважалося елітним житлом. Час не стоїть на місці. Вони мають свою проблему з тим, що з кожним роком вони старіють. І з кожним роком зношуються і мережі, і комунікації. І тому кожен рік вони вимагають до себе більшої уваги і більших затрат.
На початку вісімдесятих років минулого століття у південній частині Луцька з'явився новий мікрорайон із неофіційною назвою Де Пе Зе, що розшифровувалось як Державний підшипниковий завод. Далі говоримо про будинки, яким понад сорок років.
На обслуговування Ж К П номер два сто п'ять багатоквартирних будинків панельних та цегляних типів, каже директор Микола Романюк. В одному з панельних будинків проживає сім'я Клімчуків.
Отримав чоловік квартиру і сказали, що на сорок років. А далі я вже не знаю, що, куди йти. двадцять третього липня, якраз на моє день народження, чоловік отримав ордер. То буде сорок років, як ми тут живемо. Оце в залі в мене завжди вікно тече. Тож років двадцять ніхто нічого не зробив. Потім ми найняли майстрів, майстри нам позаліплювали, позамазували ті шви.
Ми можемо подивитися на праву сторону. Наприклад, ця сторона починалася з панельних будинків вісімдесяті роки, майже сорок-сорок п'ять років будинкам. Ліва сторона будувалася значно трошки пізніше вже, тут поряд стоять будинки соціальної сфери, а потім вже будувалися будинки туди далі на Шота Руставелі. Вони вже там всі цегляні. Панель є, хочеться утеплення, а в цегляних трошки краще там все зроблено.
Микола Грисюк та Микола Дейкало проживають в панельному будинку сорок років. Кажуть, міняти квартири на нові не планують. Комунальні умови поліпшують за допомогою комунальників та самостійно.
Вода є, тепло є. Що ще з комунальних у нас? Каналізація працює. Перший раз тепло після того, як поставили оцей тепловий пункт, і після того, як я обклав пінопластом собі стіни по перший поверх.
Найбільша проблема в панельних будинках – розгерметизація міжпанельних швів, пориви каналізаційних труб, які відповідно до проєкту лежать на землі, невпорядковані кабелі та електричні дроти у під'їздах, говорить директор Ж К П Микола Романюк.
Тому що вони не мають своїх підвалів, вони не мають таких, як би скажемо, комунікацій, дуже вже старенькі. Нам дуже часто приходять сюди, приходити, як кажуть, дуже багато є каналізація забита. Да, звичайно, оці шви, це все, воно хочеться мати те утеплення, замінити оці всі, знаєте, одна висить, я собі таку зробив, інша висить, я таке зробив.
Хто його знає, що робити, щоб трошки десь щось його е, зробити, щоб він лучший був.
Дуже течуть труби, стоїть вода, поганий запах у під'їзді. І виходить пар, приходить ЖЕК і нічого з цим не робить і не може зробити. Ось така ось ситуація в нашому домі.
У сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття у Луцьку розпочалось масове будівництво промислових об'єктів. Для зведення житла працівникам підприємств використали концепцію панельного будівництва.
Будинки панельного типу фактично зводились як пазл, коли використовувалися елементи заводської готовності. Ці будинки мали одну величезну перевагу, дуже низький термін їх будівництва. Фактично вони будувалися в три-чотири рази швидше, ніж класичні цегляні будинки, і за короткий проміжок часу така концепція могла забезпечити дуже багато житлового фонду. Стінові панелі – це залізобетон, це дуже холодний матеріал, який як взимку випускає тепло з середини назовні, так і влітку тепло запускає всередину.
Дуже низька вологостійкість будівель. Великою проблемою є стики між цими панелями, які швидко, швидко вилущуються, ну відносно швидко, замокають, попадає туди волога, починається корозія між конструктивними з'єднаннями плит, тому є певні недоліки в цих будинках.
Це п'ятиповерхова хрущівка з цегли по вулиці Львівській в обласному центрі. Будинкові шістдесят років.
У мене немає претензій до самої квартири. Ну, плитка, певно, що портить, його треба, ну я не знаю, які зараз сучасні види облицювальної там робіт.
За словами директора Ж К П номер два Миколи Романюка, підприємство виконує поточні ремонти житлових будинків за зверненням жителів. Протягом минулого року на це використали витратних матеріалів на суму чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. Науковець Олександр Андрійчук говорить, гарантований термін експлуатації цегляних будинків сто років, панельних – п'ятдесят.
Про те, що чи через ці п'ятдесят років з початку будівництва будинок буде непридатний до експлуатації, такого немає. Якщо термін експлуатації завершується, має бути обстеження будівлі, і на основі обстеження приймаються висновки. Чи потрібно щось капітально відремонтувати, чи потрібно вносити якісь зміни в конструкцію будівлі, чи, можливо, вона може далі планово експлуатуватися.
Випадки капітальних ремонтів будинку у Луцьку з відселенням мешканців масово були наприкінці вісімдесятих років, розповідає директор житлово-комунального підприємства номер сім Микола Гарбарчук, який у той час працював начальником дільниці ремонтно-будівельного управління. Так, у будинках по вулиці Козакова, побудованих у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, зробили капітальний ремонт.
Бо я в одному з таких будинків, чесно кажучи, і жив. Там не було ніяких зручностей, туалети були на вулиці, води так само не було. Там проводилась повна заміна новими комунікаціями, влаштуванням санвузлів, туалети, опалення і все інше, заміною покрівлі. Навіть і в разі необхідності, наскільки я пам'ятаю, там могло і зніматися і частина поверху.
В нинішній час обстеження будинків на придатність до експлуатації проводять за зверненням власників. Капітальні ремонти відбуваються і під час воєнного стану, каже директор міського департаменту Ж К Г Микола Осіюк.
Мають здійснюватися їхній капітальний ремонт або реновація за кошти власників будівель. Станом на сьогоднішній момент в місті Луцьку діє програма капітального ремонту житла п'ятдесят на п'ятдесят, тобто мешканці можуть звертатися і в межах того фінансування, яке собі може в час війни дозволити Луцька міська рада, ми п'ятдесят відсотків відповідно фінансуємо. Там передбачено і влаштування пандусів, і капітальний ремонт ліфтів, і капітальний ремонт там, і даху, і, та, і так далі, там, несучих ціни. Ну, повністю все, що стосується житлового будинку.
На підтримку міської програми капітального ремонту житлового фонду на дві тисячі двадцять п'ятий рік виділили дев'ять мільйонів триста двадцять одну тисячу гривень. Від початку року, каже Микола Осіюк, виконали один такий ремонт на суму триста п'ятдесят тисяч гривень.
На градному узвозі ми робили підсилення фундаменту будинку і робили підсилення стін, тобто робили відповідну металеву стяжку.
Кількість багатоквартирних житлових будинків у Луцьку станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік невідома. Так відповіли на інформаційний запит Суспільного у Державному управлінні статистики в області. У дві тисячі двадцятому їх налічували десять тисяч сімсот тринадцять. Нову звітність органи державної статистики отримають протягом трьох місяців після припинення чи скасування воєнного стану.